Четвертий рік, як школа для дітей в Україні, вона відкрита, але з приміткою. Ковід, війна, блекаут, підвали, платформи в метро. Чи не кожна десята школа в нашій країні знищена? Із тринадцяти тисяч шкіл, які залишилися, половина пробують працювати у звичайному форматі, хтось у змішаному. У Харкові шістдесят класів початкової школи, це більше тисячі дітей, вони будуть навчатися у метрополітені. Москва максимально нищить нашу освіту. Згадайте хоча б Ромни на Сумщині. Хіба біля школи був хоч якийсь натяк на військовий об'єкт? Росіяни свідомо спрямували шахед на школу перед початком навчального року. У столиці на шкільні укриття виділили півмільярда гривень, щоб трохи їх облаштувати. І ці укриття мають, до речі, працювати цілодобово. Зрозуміло, що усі ці підвали, метрополітени, вагончики, таке теж є в країні. Вони дають свій результат. Наші діти втрачають знання. Особливо у молодшій школі, бо це той етап, коли саме закладається фундамент, а в тридцяти відсотках учнів вони не мають постійного доступу до школи. Про які лідерські навички чи комунікацію в колективі може йти мова? Але при цьому, знаєте, є ще один бік медалі – ментальне здоров'я, бо чимало підлітків, приміром, просто не можуть сприймати навчальний матеріал через ці психологічні травми, через психологічний вплив. Ну а ще ж є діти в окупації. Про навчання в Україні і не лише під час війни говоримо з гостею нашої студії. Це Іванна Коберник, співзасновниця громадського об'єднання «Смарт освіта», в колишньому радниця міністра освіти та науки. Вітання, Іванна.
Добрий день.
Два роки Україна живе, навчальний процес маю на увазі, вже другий рік в війні, а до цього у нас були ковідні обмеження, тобто, якщо так підрахувати, чотири роки немає нормальної освіти для наших дітей. Стале уявлення або таке ще за радянських часів діти – це майбутнє України. Наскільки майбутнє України постраждало від цих викликів, від цих потрясінь?
Ну, воно продовжує страждати, тобто чотири роки без повноцінного очного навчання, це означає, що діти, які в двадцятому році пішли в перший клас, швидше за все пішли онлайн, серед них є ті, хто ніколи не ходив очно до школи, в тому випадку, якщо вони досі проживають в тих регіонах, де це неможливо з безпекових міркувань. Тобто вони зараз переходять в четвертий клас, і за чотири роки у них не було нормального навчання. Те саме стосується студентів, тобто у нас є бакалаври, які зараз перейдуть в, на четвертий курс, і вони ніколи не були в своєму університеті, або були лічені рази. Безумовно, це формує певні прогалини і певні освітні розриви, які потребують подолання або ж які створюватимуть проблеми в майбутньому, це так.
Ти згадала про студентів, але студенти вже дорослі, в, По великому рахунку це вже сформовані особистості, а діти, які мають на початку зрозуміти, що таке суспільство, що таке невеличке товариство, як я можу вплинути на загал і навпаки, як загал впливає на мене.
Повністю погоджуюсь. Саме тому всі міжнародні дослідження кажуть, що ще й дошкільна освіта важлива, що діти, які ходили в дитсадок, вони потім краще вчаться в школі. Тому, безумовно, це дуже складна історія, бо це не тільки про суспільство, це про ті речі, які нам здаються простими і звичними, але насправді вони формуються в щоденній практиці. Встати зранку, одягнутися, почистити зуби, поїсти, вийти з дому, кудись піти і там займатися якоюсь корисною діяльністю. Це взагалі навичка, яка, як і м'язи, потребує, щоб її тренували. Тобто питання соціалізації цих навичок співпраці в колективі, вміння вирішувати конфлікти, вміння вирішувати складні задачі, вміти розділити їх на маленькі, послідовно їх виконувати, організовувати свій, свій час – це дуже-дуже важлива складова. І, відповідно, якщо діти не мають повноцінного доступу до очного навчання, батькам варто думати, яким чином їм це компенсувати.
А як це компенсувати? Оці чотири роки, чи можна це в межах сім'ї,
Повністю повноцінно, напевне, можна, але вимагатиме великих зусиль. Тобто хтось в сім'ї повинен тільки цим займатися і перетворитися на т'ютора для своєї дитини. І то він не замінить дитячий колектив, він не навчить, як спілкуватися з дітьми, коли поруч немає дорослого, що теж є важливою навичкою. Інше питання, що тут мені згадується досвід моєї мами, вона тридцять сьомого року народження, і коли в сорок четвертому році вона в Києві пішла в школу, в перший клас після деокупації, коли відкрилися школи, у неї в класі були першокласники від семи до десяти років. Тобто тоді не було онлайн-технологій, не було інших речей, тому тут треба зрозуміти і просто визнати, прогалини є, і на їх подолання знадобиться зусилля і час. І, відповідно, якщо є можливість організувати це з репетитором чи в малих групах, онлайн, за допомогою проєктів різних громадських організацій, які безкоштовно організовують це для дітей, то це відбуватиметься швидше. Для когось ці прогалини стануть очевидними пізніше, і далі, знову ж таки, якщо це вже в старшому віці доведеться це усвідомити, то людині доведеться самій вирішувати це питання. Поки дитина, звісно, їй мають допомогти батьки і школа, тому що по-хорошому можна продумати формати, якщо вчителям буде оплачуватися це додаткове навантаження, щоб вони додатково займалися з тими дітьми, які потребують додаткової роботи в малих групах чи, можливо, індивідуально, то, звісно, це пройде швидше. І міжнародні дослідження про це саме говорять. Наприклад, повноцінний повторний навчальний рік, рік не є ефективним в більшості випадків. Тобто, звісно, бувають винятки, коли це єдиний вихід, але в більшості це не є ефективно, і ще й для держави це дуже дорого. А от навчання в малих групах, т'юторський супровід, репетиторство, вони дають результати.
щоб наздогнати?
Так.
Але якщо тоді стосовно тих діток, які мали змогу або змушені були виїхати за кордон і не позбавлені цієї навички соціалізації, але це соціалізація за іншими стандартами, за іншими лекалами. Чи можемо ми говорити про те, що ті діти, які навчаються за кордоном, вони здебільшого втрачені для України?
Ні, не можемо. По-перше, це величезна цінність мати змогу повчитися в іншому середовищі і мати досвід міжкультурної інтеграції. Я кажу про інтеграцію, а не про асиміляцію, це різні речі. І взагалі-то батьки платять без війни в інших країнах великі гроші за те, щоб дитина поїхала в іншу країну і там повчилася. Інше питання, саме так, інше питання, що, звісно, нашим дітям цей досвід дістався важкою ціною, вимушено, без їхнього бажання, і це зовсім інше.
Подивилася, як там.
Вони переживають складний період, те, що вони не можуть бути вдома, не можуть бути зі своїми друзями, це непросто. Але треба і цінувати той досвід, який вони здобувають. Всі ж ці соціальні навички, яким в Європі приділяється в школі значно більша увага, через це українським батькам, ну і мамам переважно, які там перебувають з дітьми, здається, що щось дуже легко якось і щось не так їх навантажують, треба сильніше, як було у нас. Тобто, на жаль, наші батьки теж не завжди здатні зрозуміти цінність, ось цю додану цінність соціальних навичок, і яка і формує те часто комфортне суспільство, яким ми його бачимо в європейських країнах. Я не хочу казати, що це показало, що українська система геть погана. Ні. Є певні академічні здобутки і певна академічна вимогливість, яка є корисною, і її треба плекати і зберегти. Але є і речі, які треба повчитися в європейських країнах і яких, які треба використати, коли ці діти повертаються і діляться своїм досвідом. Тому насправді цінуватися в глобалізованому світі будуть ті люди, ті співробітники, які вміють інтегруватися, вміють адаптуватися до певних умов, і це цінність. Те, що дитина, можливо, не вивчить абсолютно всю українську програму, це, ну, можливо, для когось проблема, але не найбільша. Важливо, що вона ходила в школу, вона вивчала математику, науки, інші іноземні мови, вона розвивалася як особистість і постійно перебувала в освітньому процесі. Це велика цінність. Тому тут важливо для української держави казати дітям: дивіться, ми приймемо всіх. Ви вчитеся за українським компонентом, чудово, ось вам програма спеціально для вас розроблена, вчіться, ми вас чекаємо. Якщо у вас не було такої можливості, ми приймемо всіх, тому що я нагадаю, що українських дітей в Європі всіх брали в школу, нікому не розказували, що ви не знаєте нашої програми. І це дуже важливо, якщо ми хочемо, щоб діти повернулися.
Іванно, коли ми говоримо про українську освіту під час війни, чи вдалося їй адаптуватися, да, як кажуть, перейти на військові рейки, чи добре й те, що діти хоча б якось навчаються, як говорять дехто?
А, їй якось вдалося адаптуватися, і дітям якось вдається навчатися. Це якось дуже різне. Тобто треба чесно говорити, що розриви в доступі до освіти чи нерівність в доступі до якісної освіти дуже поглибилась. І це проблема, тому що якщо до війни у нас умовно було таких три лінії розломів, тобто були сільські і міські діти, сільські діти були дуже дискриміновані, вони не мали доступу до якісної освіти, так як діти в місті. В місті був ще одна лінія – це загальноосвітні і спеціалізовані школи. В спеціалізованих теж є свої проблеми, але зазвичай там можна було частіше зустріти сильних вчителів. І третій фактор – це соціально-економічний статус родини, тому що чи є у батьків власне гроші на додаткову освітню діяльність і чи є у них розуміння цінності освіти. Тобто ось таких було три лінії. Зараз у нас їх щонайменше сім, а то і десять, тому що це діти на окупованих територіях, ми мало що знаємо про них, діти поблизу лінії зіткнення, які не мають можливості навчатися очно, діти вимушені переселенці всередині України, і це зовсім інший освітній досвід, діти за кордоном, діти, які навчаються очно, змішано чи дистанційно, це все абсолютно різні історії, які потребують різних підходів. Тому тут треба сказати, що в кожній школі ситуація дуже різна, і, на жаль, дуже часто це залежить від того, пощастило вам чи ні. Тобто пощастило, що умовно є чотири хороших вчителі, тобто чотири предмети, у вас буде все супер. До речі, це моє особисте, звісно, не соціологічне, але спостереження, що зазвичай є от до чотирьох хороших вчителів в приватній школі, в державній школі. Коли ти спитаєш дитину чи навіть батьків, які предмети у вас добре викладаються, то, як правило, є чотири хороших вчителі, не, дуже рідко більше. І тут, насправді, про це теж треба задуматися, тому що війна мала би стати ще причиною для дуже серйозного генерального прибирання освітніх програм, щоб все зайве з них забрати і залишити те, що справді є сучасним, необхідним, і те, що би допомогло дітям в цих складних умовах опановувати головне і відмовитись від другорядного.
Можливо, нерівнозначні підходи, але що краще – мати цього улюбленого вчителя з улюбленого предмета в підвалі школи, або як у Харкові в метро, або в бомбосховищі, чи нецікавий обов'язковий предмет, який тобі викладають онлайн або за кордоном?
Ну, онлайн, на, на жаль, всюди в світі показав, що він е, веде до зниження якості знань, тобто після ковіду більшість країн проводили дослідження, онлайн навчання не таке ефективне, як очне. В Україні е, все одно пункт номер один – це безпека. Тобто має прийматися те рішення, яке відповідає конкретним умовам безпеки. Тобто, якщо є можливість прийти в школу і отримати від вчителя як і особистий урок, а так і особистий зворотній зв'язок, який дуже важливий, якщо дитина, наприклад, щось не дочула, не зрозуміла, і набагато краще пояснити їй це одразу, і вона, відповідно, зможе відкоригувати і краще розвиватися в, в цьому процесі.
І з іншого боку, мені здається, що дуже важливим, що місцеві влади йдуть на зустріч дітям і їхнім потребам, організовуючи, наприклад, таку річ, як навчання в метро. Я читала, що десь приблизно було сто десять тисяч школярів у Харкові, десь приблизно сімдесят відсотків чи, чи тридцять п'ять відсотків, здається, залишаються досі в місті, тобто це там до сорока тисяч. І після опитування лише тисяча дітей, тисяча батьків сказали, що вони голосують за офлайн навчання, враховуючи ці безпекові е, умови. І тобто фактично те, що робиться зараз в Харкові, робиться для тисячі дітей. Ну, я вважаю, що це достойно, і якщо принаймні у дітей буде навіть можливість кілька разів на тиждень прийти до вчителя, поставити запитання, отримати нормальну перевірку твоїх зроблених робіт, нормальний зв'язок зворотній, нормальні поради, як тобі рухатися далі, це дуже цінно.
Але онлайн-навчання – це насправді весь світ перед тобою, так кажуть принаймні ті, хто отримав від цього зиск. Як правильно зорієнтуватися в тому шаленому масиві онлайн-навчання, яким, які зараз відкрито перед нашими українськими дітлахами?
Насамперед розвивати от з найменшого віку е, вміння вчитися, вміння вчитися самостійно. Наприклад, мій син належить до тих, напевне, за моїми спостереженнями, п'яти відсотків дітей, яким онлайн навчання краще, ніж очне. Коли почався карантин, він був в дев'ятому класі, він сказав, а що так можна? Я більше в школу не піду, на що ви, чому ви раніше мені не сказали, що так можна? Це закінчилося тим, що десятий-одинадцятий клас він закінчив екстерном за один рік в дистанційній школі і, ну, власне, вступив до університету, і він зараз любить дивитися там гарвардські курси, там Масачусетського технологічного університету, але це дитина, так сталося, що вона має навички до самостійного навчання. Їм треба вчити, тобто мені пощастило, але є, власне, підходи, коли дітей можна навчити самостійно вчитися, і тоді вони будуть більш ефективними в цьому процесі. Але треба визнати, що якщо дитина не така, їй потрібен колектив, їй потрібно відчуття, що хтось поруч, їй потрібна підтримка, чи їй потрібно суперництво з тими, хто поруч в школі. Це теж нормально. І я думаю, що професія вчителя, незважаючи на всю цифровізацію, вона буде змінюватись, але живий вчитель матиме значення.
Іванно, війна в житті наших дітей. Це ясно, що це і болісно, це страшно, це невідворотньо, але ми маємо чудові приклади, коли наші військові мотивують так само наших діток вчитися. До першого вересня вони чудовим способом привітали, як на мене. Хочу, щоб ми фрагмент подивилися, нагадали нашим глядачам.
У мене до тебе прохання.
Навчайся.
Я незабаром приїду.
І ти розкажеш мені все, що вивчив.
Усе, що я пропустив.
Я розраховую на тебе.
Не підведи.
Наскільки це може підняти е, дитину до якихось, знаєте, висот у своєму навчанні? Наскільки отакі мотиваційні речі можуть дійсно змінити життя дитини? Не батьки, не школа, а чужа людина.
Я, я думаю, що це дуже зворушливо і насправді це дуже важливо і насамперед для підлітків. Тому що підлітки природнім чином шукають собі авторитетів дорослих людей поза межами сім'ї. Це нормально, це їхня підготовка до сепарації, до того, що їм потім треба самим вийти в доросле життя. І це надзвичайно важливо. Я дуже вдячна і цим військовим, і тим, хто це організував, тому що насправді це ж стосується дітей за кордоном. Українські діти пишаються тим, якими є зараз українці. І звісно, що в Зе Ес У зараз служать найкращі. І звісно, що вони є авторитетом, і їхні мотиваційні слова надихатимуть і підтримуватимуть, і комусь допоможуть, можливо, зібратися зі своєю волею і мотивацією, і зробити якісь додаткові зусилля для того, щоб вчитися краще.
Ну і мені так само здається, що для всіх наших військових дуже важливо розуміти, що коли вони боронять напередку нашу свободу і нашу незалежність, що діти йдуть до школи, отримують знання. І знову ж таки, недаремно ми всі говоримо про те, що це наше майбутнє. І саме там робиться наше майбутнє України. Завдяки тому, що наше маленьке майбутнє має змогу зростати в вільній незалежній Україні. Іванно, дякую за розмову.
Дякую.
Спасибі, що були гостем нашої студії. Іванна Коберник, співзасновниця громадського об'єднання «Смарт освіта», радниця міністра освіти в недалекому минулому, була гостею нашої програми.